Метрополітен, я хочу сказати, основне завдання метрополітену – це перевезення людей, але, знаєте, ми вимушені його переобладнувати для того, щоб була можливість жити. І, на жаль, ми вимушені сьогодні відкривати і підземні школи в метрополітені, і групи для підготовки дошкільнят, для того, щоб вони мали можливість по вихідним дням займатися і готуватися до школи. Крім цього, як ви вже сказали, ми відкрили відділення податкової для того, щоб люди мали в можливість в безпечних умовах отримати і картку платника податків, і інші всі документи, які потрібні від податкової. Що стосується далі, так, у нас в планах є ще одне переобладнання станції метрополітену для того, щоб діти мали можливість навчатися, але хочу сказати, що є певні можливості метрополітену, ми їх використовуємо, і концерти проводимо в метрополітені, і все таке інше, для того, щоб люди відчували себе захищеними.